Друзі, вітаю! Давайте проговоримо найсвіжіші, найактуальніші новини з Курського прориву. В росіян там паніка. І непогано наші намолотили ще свіжої техніки. Всю ніч мінували траси, причому мінували дистанційно, дронами, а Росія почала підтягувати туди свої сили. Бачите, одна із задач виконана, підтягують сили, значить, на якомусь із напрямків буде простіше. Хоча, нагадаю, спартанців там всього тільки 300, але паніки на всю Курську область і чутно навіть у Москві. Більше того, ви розумієте, що росіяни все рівно готували і планували напад на Сумщину. Зараз вони там атакують, до речі. Лунали вибухи. В області 13 годин триває тривога. Сили оборони збили в небі над Сумщиною російський гелікоптер. На території Росії збили гелікоптер взагалі FPV-дроном. Одним словом, несеться. Давайте все це зараз запакуємо, розкладемо, тому що за ніч сталося дуже багато всього. Підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти, і дуже важливо, якщо ви підписуєтесь, ми ростемо, а якщо ні, то їхні атаки призводять до того, що ми зникаємо. Тому ваша підписка надзвичайно важлива. Сили оборони 6 серпня збили над Сумщиною російський гелікоптер. Безпека для нас важлива, російський гелікоптер разом з двома БПЛА намагався її порушувати, тому довелося їх всіх знищити. Загалом росіяни атакують Сумщину, про це говорять там наші сили оборони. Ну от, але треба розуміти, що Сумщина мала бути в рази більш сильно атакована, якби Україна не зайшла і превентивно не почала наносити ударів по Росії. І це якраз таки говорить про те, що наші працюють з мізками, наперед прораховують і знаходять потрібні результати. Загалом із того, що неслося по території Росії. Вийшов на зв'язок голова діаспори мігрантів і закликав узбеків, таджиків, киргизів бути готовими покинути Курську область. Загалом вночі велика кількість росіян покидало великі міста і розуміли, що спокою їм там точно не буде. Вторжение на территорию Российской Федерации означает автоматическое объявление войны. Не пора ли, заявив колись представник партії регіонів, а тепер крепкий російський єдинорос Олег Царьов.
Паралельно з цим події розгорталися, і уряд Нігеру оголосив про розривання дипломатичних відносин з Україною, повідомило агентство «Франс Прес». Більше того, вони взагалі вимагають на рівні ООН розглянути українські злочини. Ну от зараз не про Курщину, а в Нігері. Ви знаєте, що контингент Сполучених Штатів звідти вийшов, ну і російські сили там намагаються зараз проти нас провокувати якісь дії. Ну, виглядає це смішно. Це одна з тих історій, де Росія намагається перебити медійний порядок денний, не звернути увагу. Типу, дивіться, Нігер з Україною розриває відносини, Нігер звинувачує Україну в агресії, Нігер звинувачує Україну в нападі. Ну, це все те, щоб відтягнути увагу від Курщини, від Курської АЕС і від того, що деякі російські міста сьогодні дуже сильно потерпають від того, що неочікувано велика кількість їхніх полонених сьогодні на камеру розповідає дуже багато цікавого. Далі, в Суджі сили оборони. Ключові події зараз. Сили оборони ведуть групу полонених росіян на території України. Ворог вразив нашу ББМ. Подальша доля машини та екіпажу невідома. Знищена вантажівка у східній околиці Суджі. Фіксація двох ворожих літаків. Заявлено як удар авіації противника по приватному сектору у західній частині Суджі. Знищення ворожої піхоти, яка засіла у Нікольському Білгородському монастирі. Росіян це нормальна історія сидіти в школах, монастирях, лікарнях і звідти відстрілюватися, але їх звідти теж викорять. Приліт невідомого снаряду у районі пам'ятнику Міг-29 у східній частині Суджі. Зафіксовано знищення двох російських танків на тралах у північно-західній частині міста. Ну і, власне, К-52 в районі Нижнього Клина знищено, я вам вже казав, FPV дроном. Російська державна пропаганда підтвердила, що російські срочники брали участь в бойових діях і попали в полон. Ви знаєте, що раніше Путін особисто виходив і розповідав, що срочники в війні участі брати не будуть. Ну, але не так сталося, як розповідав Путін, і зараз ці срочники в нас в полоні, будемо їх показувати тепер усьому світу, і в тому числі росіянам. Це зараз пишуть їхні телеграм-канали, і видно, що якраз таки дуже велика кількість цих срочників саме в нашому полоні. Далі, якісна операція в Курській області, частину підрозділів росіяни терміново зняли з Вовчанська. Далі, тим часом у Z-пабліках з'явилося словосполучення «Курський фронт». Отак от, від Київ за 3 дня у нас з'являється Курський фронт. Ну от, Курський прорив.
Далі вони пишуть, що їм не подобається, як наші підтримують артилерією. От, і те, що наші FPV-дронами якраз таки їх кладуть в одну невелику кучку. Загалом дуже багато інформації про Курську АЕС, захват газопровода. Вони загалом дуже переживають, що українці можуть там взяти ключові вузли і якраз таки перекрити газ. Вони бачать, що ми для них ввели санкції по Угорщині, вони <laughs> бачать, що ми просто перекривши кран. І зараз якраз таки вузлові станції в Курській області теж можуть бути перекриті або знищені. Ну і, наприклад, росіяни кажуть, вот, так нельзя, это ж получается, они могут взорвать, а что будем делать, а как газ поставлять нашим європейським партнерам. Друзі, нема у вас партнерів, ну от і не буде у вас скоро газу і можливості його транспортувати. Ну, але в Арестовича був інший порядок денний вчора ввечері. Він говорив більше про наші втрати, більше говорив про те, що треба звертати увагу не на Курськ. Далі ми бачимо, що Росія зараз не може адекватно, оперативно реагувати на все те, що відбувається в Сумщині. І Росія якраз починає підтягувати різні пропагандистські ресурси, намагається вриватися в порядок денний зовсім іншими наративами, демонструючи, що начебто в Росії все добре, і що в Росії нічого не відбувається. Але те, що я вам говорив вчора, дуже важливо, щоб росіяни відчули війну на своїй території. Дуже важливо, щоб росіяни зрозуміли, що боротьба може йти для нас дешевшим коштом. Для чого нам атакувати свої позиції, на яких вони заготувалися, ждуть, окопалися, і знищуючи їх, ми ще й знищуємо нашу інфраструктуру. Ми просто пішли там, де їх немає окопаних, де вони нас не ждали і де інфраструктура знищується їхня. Якщо зробити баланс вчорашнього дня, то він дуже вигідний для України. Плюс я вам говорив, що якщо захопити їхню атомну станцію, то потім можна обміняти на нашу атомну станцію. Якщо захватити, наприклад, їхні вузли або знищити їхні вузли транспортування газу, це можна міняти, наприклад, на обстріли по нашій енергосистемі, яку вони вважають, ми вас будемо шантажувати. Окей, ми вас теж можемо шантажувати. В цю гру можуть грати двоє. Напроти вас можна поставити дзеркало і точно так же діяти проти вас. Ви кажете, що знаєте ходи, як війти в Україну? Ми знаємо ходи ті ж самі, як ними зайти в Росію.
Зараз Україна дзеркально б'є Путіна, і коли світ намагається десь там нам зараз дзвонити, а дзвонять, ой, так не робіть, туди не йдіть, тут стоп. Ви не даєте добро бити своєю зброєю. Якщо сьогодні вночі мінувалися траси, вони мінувалися нашими FPV-дронами. Вони мінувалися тим, що зроблено тут і зараз, не на західних навіть компонентах. Тому дзвонити і нам щось розповідати не треба. <laughs> Самі знаємо, що робити. Але якщо ви готові це обміняти, наприклад, на удари по Москві з F-16 або, наприклад, далекобійними ракетами, або готові нам поставити хавки, як ви зараз це хочете зробити для Німеччини, ми готові це обмінювати. Але Росія повинна відчути біль та страждання, Росія повинна відчути те, що війна може йти на їхній території. Друзі, ось це найсвіжіші новини із того, що є по Курському прориву. Частину полонених перекидають на нашу територію, обидві сторони підтягують сили та резерви. Ну і сьогодні будуть ще цікаві новини. Напишіть, як вам загалом ця курська історія, підтримуєте чи ні. Друге, підпишіться на цей YouTube канал, це важливо для просування українського YouTube. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!